Пишається лише той, хто створює, а не знищує. Емоції – не показник реальності, якщо не проведено чесної самоаналізи. Живи й дій у межах свого знання, розширюй ці межі все своє життя. Відповідь на всі питання – не боятись, а вчитись. Колектив не може визначати сенс індивідуального існування. Ви не можете дихати за іншу людину. Ви не можете думати за іншу людину. Хто претендує на право розподіляти чужий добуток, претендує на те, щоб зробити людину річчю. Торгівля має відбуватися тільки за згодою, а не примусом. Громадянин має діяти лише з дозволу. Це найтемніший